Вишиванки, квіти та сльози в очах. Так почалося перше вересня у сумських школярів. Шикування на святковій лінійці, нажахані першачки та щасливі одинадцятикласники. Як лунав перший дзвоник у одній із місцевих шкіл, дивіться далі. Уперше відкрила для себе двері школи сьогодні ця дівчинка. Ярослава підготувалася ґрунтовно. Граніт науки почала освоювати вже давно.
Я дуже хотіла йти до школи. І я вмію читати та писати. І ще я так гарно малюю, що р- батьки ма- мої малюнки е, на кухні вішають.
Перший раз на поріг цієї школи ступає ще одна учениця. Вона приїхала з родиною здалеку. До мирних Сум привела війна на Донбасі.
Приехала сюда со своими родителями и с, с семьей, ну, тетя. А, Мы уехали оттуда, потому что, ну, очень сильно там бомбят и попало на нашу улицу.
Таких, як Ануш, тут загалом тридцять дев'ять учнів. Усіх тих, хто після довгих канікул починає освоювати нові знання, з-за лаштунків підтримували найрідніші люди.
Э, Очень торжественный день для меня сегодня и для всей нашей семьи, потому что у нас двойная радость. У нас двойняшки, мальчик и девочка. Поэтому вот у нас два первоклассника сразу. Конечно, очень волнительно и радостно в то же время. И я сама выпускница этой школы, поэтому с большим удовольствием рада видеть своих учителей.
першого вересня школярі почали з уроку «Україна – єдина країна». Стояли сльози в очах не лише у дітей, тремтіли голоси і вчителів, котрі взяли на себе відповідальність виплекати з малих школяриків справжніх українців.
Коли вчиш малюків, бачиш їх очі і бачиш, що ти їм потрібен, бачиш плоди своєї роботи. Я люблю малюків, люблю їм давати знання, люблю з ними спілкуватися, бо коли з ними, і сам молодієш.
тридцять п'ять класів, а це майже дві тисячі учнів переступили поріг цієї школи, і кожен із них сподівається, що і надалі навчатимуться тут під мирним небом. Юлія Марковська, Антон Загайко. На часі новини.